Привіт! Мене звати Ira Lastivka, ми говоримо про Корею, і сьогодні я прийшла на сьомий Олле Трейл, тобто сьомий пішохідний маршрут на острові Чеджу. Е, і я забула паспорт. Перший раз забула паспорт, і ми будемо ставити на руку.
Крізь чорний космос до червоної планети, на супермодному човні я лечу. Мої милі файні квіти, дуже я знайти хочу. Страшенні комети хвостами чіпляють обшивку мого супер,
Шостий і сьомий маршрути, мабуть, найпопулярніші на Чеджу. І дуже цікаво, що <laughs> якраз шостий і сьомий маршрути поки що я проходжу в пасмурну погоду. Ось тут тече вода, і далі вона спадає у водоспад. І це не той водоспад, на якому я була на шостому маршруті. Це водоспад, на якому я була в іншому своєму відео. Посилання я дам зверху. Тут можна полежати, очевидно, і послухати водоспади. Але їх не видно. Вау, ви подивіться, вже квіти є.
обшивку мого суперчовну.
Це що, весна вже?
Тільки хочу я файні квіти, тобі я, мила, з Марсу притягну. Квіти зна, знайду на Марсі. Квіти для, для тебе, мила.
Місце, де видно водоспад той. Дуже гарно.
На Марсі квіти, космічні квіти.
Взагалі дуже гарний краєвид. Зіплайн. А ну зараз ось запустять, запустять дитину, підожди. Все, ух ти. А можна і мені там спуститися?
Ні.
Чому?
Бо ти розвалиш.
М.
Трошки ходимо під парасолькою. Це вітамінки вони так продають. Яке воно на смак?
Солодке і дуже приємне. Схоже на...
Енергетик.
А, ну, мабуть, людям не сподобається, але да, енергетик.
На смак схоже на енергетик. Ми зараз зайдемо поїсти кімбап. <laughs> Зараз зайдемо поїсти кімбап у заклад, у якому вже я була, і він навіть є на відео. На тому самому відео про Согвіпо. Там було дуже смачно насправді. Тому ми вирішили ще раз туди зайти. Ось це місце. І сядемо на дворі. Коли ми були тут попереднього разу, ми замовили токпоки і кімбап і заплатили за це все. А потім я ще надумала замовити каву. Я пішла, замовила окремо каву і окремо за неї заплатила. А коли прийшла додому, зрозуміла, <laughs> що з моєї карточки зняли не чотири п'ятсот, як кава коштувала, а ще один нолик дописали і зняли сорок п'ять тисяч. Щось таке було, так?
Угу.
Да? Мені допомогла Оленка. Вона зателефонувала в цей заклад і пояснила їм ситуацію. Вони дуже вибачалися і переслали одразу гроші на м, карточку.
І тут був той самий, е, той самий,
Да, да, той самий е, кухар. Може, він власник.
той самий хлопець, що й зараз.
Так, ну, але суть в тому, що я про цю історію навіть забула. Я така, ой, ой, це ж той класний заклад, підемо сюди, підемо сюди. А Оленка нагадала про цю історію. Ну, тобто навіть осаду не залишилося. А ми зараз ідемо вгору. Ось. З інструкції, як зірки дивиться. А ну ж, де?
Ми вийшли з гори, е, якраз там, де ухід до басейна отого, в якому ми плавали у відео про Согвіпо. Ось там цей басейн. Ой, диви! Вау! Ого! Мені здається, сьогодні ще стрьомніше, ніж тоді, коли ми були. Треба туди якось прийти так, щоб за нормальної погоди покупатися літом. В будній день.
Я була в будні.
І що ж скажеш?
Було дуже багато людей, було важко отак між людьми пробитися. Це дуже популярна місцинка, саме туристична. Корейці, які приїжджають сюди з інших частин Кореї, сюди дуже часто приходять.
Йдемо далі Оле трейлом.
잔혹한 날들이 나를 찾아올 때면 깊어지는 숨소리 점점 나를 조여와. Please, I just want everything to stop. 날카로운 말들로 I don't wanna change in my life. 지친 나를 데려가 잿빛 사이로 타들어가 붉게 물든 날 잡아줘. 어둠 속을 헤엄쳐가 절망 속에 갇힌 날.
Йдемо далі по дощику.
Така крапля на камері.
Ага, і друга. Це дощик.
А скільки коштує? У мене є тисяча. Подиви, тут гроші камінчиком при... прибиті, щоб не летіли.
Малесенькі. Ми тільки що бачили, як їх просто в рота кидають.
Хотілося б без шкурки, але ми.
Ну, пристав чистить ото.
Мгм.
Дальше. Ось дуже туристична місцинка, тому що тут ось така скеля.
Де би ти не була, завжди хоч колисати наші юні тіла. Колір дощу тобі личить найбільше, тільки іншим я це не скажу.
Може, нам треба сюди зайти? Там сказано, що все одно треба йти через оцю кафешку, тому що тимчасово звичайний маршрут перекритий. І ми думаємо навіть зайти в цю <laughs> кафешку, попити кави і подумати, чи не треба нам їхати додому.
Ого, був такий. О, ось нам туди.
Нам туди.
Легкості і коли виринаю,
Ну що? О, диви, риби!
Ого.
танець на стінах опісля винного світла лети в сяйві світа.
Де яка птиця?
Та не у румах поезії нічного циклу завтра вернеться назад. Віриш мені чи ні? Цей танець дурманом, наче вишня в вині, о, колір дощу тобі личить найбільше, тільки іншим я це не скажу.
Тут продають дощовики.
Ловити мені б твій ритм і не збиватися вовіки, нас ніхто вже не спіймає. Світає, а нам би мліти в танці юності хміліти, що ніяк не
Ми вийшли із кав'ярні, а пташка і досі тут сидить. Ей! Ой, я не буду до тебе далі йти, не бійся. Дощик ніби трошки минув. Баюри не минули. Ми пройшли п'ять кілометрів із сімнадцяти, тому не факт, що ми сьогодні закінчимо, але поки що продовжуємо. Оскільки в Кореї звичайних смітників е, майже немає, е, то ми ось цю пляшечку тягали скрізь із собою і викидаємо цю пляшечку тут. У скло. Ми тут трохи відійшли від моря і йдемо мимо всіляких красивих пансіонів.
Для, для тебе, мила,
Согвіпо взагалі-то має така, такі собі два центри. Оце один ми пройшли, а ось е, попереду у нас ще один. Тут його вже поміж кущів видно. Зокрема, видно стадіон. Поштові скриньки якісь посеред дороги. Оленко, що за поштові скриньки?
Це можна відправляти, вони будуть доставлені через один рік.
А,
Ото там, типу, сім'ї, це друзям. А в кінці оце зелене, це те, що нікому не відправиться взагалі.
ага. А, просто в нікуди.
Ти просто пишеш. Але воно платне.
Окей. Та йдемо далі за маршрутом. І тут влітку був ресторанчик, де столики стояли просто на воді, і ноги були у воді у відвідувачів. Зараз немає.
Сьогодні небо таке раптове, трохи готичне, леді барокове, на білі плечі чиєїсь втоми складає густо небесні тони. Небо шукає, небо знаходить, спустилося з даху і знову ходить, ходить грозою, лягає квіти, трохи полежить і мусить іти, іти. Я.
Дійшли до цивілізації, до цієї другої частини Согвіпо. А ось це дуже красивий винний бар. Я в ньому не була, але хотіла побувати. Але він такий маленький. Оце й усе.
Диви.
Що?
Мацуль ок.
Що це значить?
Пить алкоголь в день окей.
Ось як тут могло б бути у яснішу погоду, а ось як зараз. Але ви подивіться, яке все чорно-біле, хіба не стильно? Пішли і побачили пару, а там видно якийсь гарячий басейн. І люди купаються, он плавають. А ми йдемо по такій погоді. Ми скоро доходимо до середньої печатки, але зараз уже пів на шосту вечора, і тому ми вирішили, що на цьому сьогоднішню прогулянку і закінчимо. А наступного разу приїду на середину сьомого маршруту і дойду до кінця. Я забула про це місце, але е, це заклад, здається, дівчинки з Одеси. І ми, мабуть, зараз зайдемо сюди і повечеряємо борщем.
Тут був чоловік цієї українки, і він пішов на кухню перевірити, чи ще є борщ, бо в них це взагалі обідня страва, і зараз в меню його вже немає. Якщо раптом фізично ще лишився, то нам його розігріють. Нам дали ось цю штучку, яка запілікає, коли наш борщ буде готовий. <laughs> І е, подивимось на ціну. Ціна борща тридцять тисяч, тобто один борщ п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч це скільки? Один борщ п'ятнадцять тисяч? п'ятнадцять тисяч це десь чотириста гривень, чотириста п'ятдесят. О-о. Та просто як перевести, то все зовсім іншими барвами, так сказати, грає. Він нам приніс Наполеон в подарунок. Дуже смачний борщ. Е, пампушки на смак як пампушки, але без часнику. Що дуже цікаво, тому що в Кореї багато що з часником, все з часником, а пампушки без часнику. Коли ми приїдемо продовжувати цей сьомий маршрут, ми зайдемо сюди по- пообідати. Але я не погоджувалася. Чому? Хто не погоджується на борщ? Це цей тортик Наполеон, якого, до речі, тут в кав'яреньках не знайдеш.
Я до тебе прийду через гори й доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй.
Ательє Ан цей заклад називається.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
Ми вийшли з цього прекрасного закладу, а тут така темрява, така темрява. І наче тут трошки щось і підсвічено. Але Оле Трейл веде кудись, кудись отуди, отуди. І ми оце думаємо, а на що? <laughs> Бо я ж забула, я ж забула, я ж забула паспорт свій оцей оле маршрутний. Е, і, відповідно, на руці то я поставила ту першу печатку. Е, але, але сенс іти до середньої, щоб поставити її на руку. Я просто наступного разу приїду з паспортом і поставлю середню печатку. Ми до неї майже дійшли, тут п'ятнадцять хвилин, чесне слово. Але ми звідси й почнемо наступного разу. По- поїмо? Лені краще не. Словом, е, поки що їдемо додому. <laughs>
А я тут думаю, чому в тебе палець відстовбурчився, а ти знімаєш?
Я ти взяла це слово відстовбурчився.
Книжок багато читаю.
Ти весь мигдаль з'їла.
Ні, не весь. А ти от весь.